Будь ласка, Аню, голосно, тільки красиво читаємо свій текст.
Цікаво і весело. Наш 5 А клас провів Різдво.
Ані Єрмаковій майже 13. Вона навчається у шостому класі. Улюблений предмет – математика, але намагається встигати у всіх дисциплінах, розповідає її вчителька Тетяна Бондар.
Вона добре соціалізувалася у класі, працює старанно, дитина мотивована, готує завдання завжди навіть більше, ніж задається. Їй дуже хочеться мати гарні оцінки. Дуже позитивна, активна дитина. З нею приємно спілкуватися.
Аня має інвалідність, в неї проблеми із зором, слухом та опорно-руховим апаратом. Раніше вона відвідувала спеціалізований ортопедичний садочок та навчалася в спеціалізованій школі. У звичайній школі другий рік.
Аня до нас прийшла в школу в п'ятому класі. В мене не було таких сильних вражень, бо мені здавалося, що вона моя давня знайома. І мені дуже легко було з нею розмовляти. Вона мене підтримувала, я її іноді підтримував.
Кожного року ми робимо виставу на Новий рік. Цього року я ведуча, а Ваня в ролі Антипка, а Аня в ролі Катрусі. І це дуже класно.
У класі, де навчається Аня, працює асистент, який допомагає, коли вчителю потрібно окремо щось пояснити дівчинці.
Я працюю з класом, а в цей момент вчитель більш детальніше, більш докладніше підходить до учня і розповідає йому, щоб все було зрозуміло. Анечки треба лише додатково пояснити. То я пояснюю, почувши повні роз'яснення вчителя, додатково Ані або доповнюю.
Пані Валентина розповідає, що в основному Аня сама готується до уроків, лише деякі предмети потребують спільної підготовки, наприклад, англійська, коли треба уточнити звучання слів. Після уроків Аня відвідує ресурсну кімнату. Це приміщення для занять і відпочинку дітей, які навчаються в школі за програмою інклюзії. Тут таких п'ятеро. В ресурсній кімнаті займаються з дефектологом, сурдопедагогом, реабілітологом, логопедом, розвивають або коригують мовлення, увагу, мислення, пізнавальні процеси.
Сторони. Ні, в іншу сторону. Угу, молодець.
Окрім школи, в Ані є кілька захоплень. Одне з них – карате. Тренер Вадим Коломієць помітив дівчинку 6 років тому і запросив на тренування.
Ми подумали, хай спробує, бо це ж все ж таки сила духа загартовує волю до перемоги, бо не завжди вона успішна в навчанні. Бувають і проблеми, і тому ми подумали, що це краще для сили духа. Втомлювалася, дуже часто там на татамі лежала замість того, щоб виконувати ті вправи.
Тут це її справжнє життя, тут вона може себе проявити, свою силу духа, вона може навчати молодших діток, допомагати як помічник тренера. Тут дійсно справжнє життя. Тут вона сюди, для неї найстрашніше, якщо я скажу, що не підеш на тренування, оскільки ти там не вивчила щось там, якісь додаткові заняття. Для неї це просто дитина шовкова становиться.
2 роки тому Аня стала срібною чемпіонкою Європи з карате. Відтоді щороку підтверджує свій статус на національному рівні. Минулого тижня повернулася зі Львова, де виборола срібло в чемпіонаті України з карате серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату.
Вона працьовита. Так як їм кожну дію треба виконувати по декілька сот разів, тому це дуже важко. Вона наполеглива в цій праці. Ну, на сьогоднішній день вона у нас зелений пояс.
Вадим Коломієць з 2012 року фактично з вулиці набирав дітей з інвалідністю на тренування. Сьогодні в клубі близько 30 таких дітей від 4 років. Вони здають на пояси і перемагають в чемпіонатах Європи та світу. Пан Вадим каже, що в першу чергу тренування допомагають цим дітям прийняти себе і відчути на рівних з усіма іншими.
Мені подобається там займатися, тому що можна показати себе, що ти там можеш, що ти спортсменка, що ти можеш робити то, що не можуть робити другі люди, другі діти.
Представник Сумської громадської організації, яка займається справами дітей з інвалідністю, Олег Габ, каже, що ставлення до таких людей у суспільстві покращується, в них з'являються нові можливості.
Раніше, наприклад, зазвичай ці діти навчалися або в спеціалізованих закладах, або в домашніх умовах. І це не сприяло їхній адаптації в подальшому в суспільство. Зараз ця ситуація змінилась, і у дітей і у батьків таких дітей є вибір. Раніше ми їх мало бачили, а зараз вони навчаються з дітьми, адаптуються з ними. Діти бачать таких діток і стараються їм допомогти. І зазвичай міняється таке сприяття таких діток в суспільстві. Більше до них ставляться, починають ставитись толерантніше і більше звертають увагу на дитину як особистість, а не на її інвалідність.
Чоловік вважає, що це допомагає батькам, які мають дітей з інвалідністю, подолати психологічний бар'єр прийняття дитини і зрозуміти, що є можливість адаптувати її до звичайного життя. Частково у цьому допомагає програма попередження інституалізації, тобто практики, коли дітей з інвалідністю віддають до спеціалізованих закладів. В Україні її реалізують громадська організація «Соціальна синергія» та Мінсоцполітики.
Діти з інвалідністю, як це і прописано в Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю, можуть і мають навчатися разом зі своїми однолітками в інклюзивних класах. І дуже радісно, що це дійсно в Україні відбувається. Звісно, є якісь певні перепони, але завжди треба пам'ятати, що кожна дитина, незважаючи на особливості розвитку, вона має отримувати догляд і виховання в сім'ї, а послуги в громаді. І тому інституції, як такі, які вони є на сьогодні, вони мають поступово трансформуватися або взагалі бути закриті, а діти перебувати разом зі своїми батьками і послуги отримувати в громаді.
В старой школе не так было, там только 6 человек, а тут 31. И я могу проявить себя. Спілкуюсь з вчителем, спілкуюсь з друзями, спілкуюсь з асистентом моїм.
В Ані є й інші захоплення – плавання, малювання, виховання собаки.
Силу волі, вона знає, що вона може, Треба тільки постаратись, треба знайти те там, де ти успішний, і реалізовуватися саме в цьому.
Її мама каже, що підтримує будь-які інтереси доньки.
І в тебе все вийде.